Зараз це звичайне кафе, а раніше тут знаходився Херсонський клуб кінолюбителів. 40 років тому на вулицях нашого міста проходили зйомки масштабного проекту.
Вот Миша Бейдер, чем интересен
Знімали сценічно-художній кінофільм, присвячений герою Радянського Союзу Іллі Куліку.
это съемки, это кинолюбители работали среди масс народа.
Роль легендарного підпільника зіграв Віктор Бикодир. У світ стрічка, на жаль, так і не вийшла. Та ніхто не забутий і ніщо не забуте. Виконавець ролі Іллі Куліка Віктор Бикодир знайомиться із режисером Олександром Юдіним, і вони разом вирішують зняти документальний сюжет про фільм 40-річної давності.
Здесь, в Херсоне, снимался настоящий двухчасовой медийный продукт, связанный одновременно как с театральной деятельностью, ну, немножко он как в виде спектакля был, и в то же время еще он был как и фильм, посвященный Илюше Кулику. Вот. К сожалению, этот фильм не вышел в свет окончательно, потому что снималось все это на негативную пленку, а детская киностудия по каким-то неизвестным причинам отказалась делать позитивное изображение. Это сохранились только фотографии, но работа была проведена очень достаточно масштабной. Нам как-то интересно, чтобы Виктор Быкадыр нам это подробно рассказал.
Сам виконавець головної ролі провів нам екскурсію по місцям зйомок кінострічки. На фотографіях ми бачимо юного Віктора Миколайовича. Для актора все відбувалося ніби вчора.
Садились в мотоциклы, Миша и Юра ехали впереди, ехали вот сюда, и по Ушакова мимо Ленина летела эта кавалькада.
А ось місце, звідки кіношний Ілля Кулік виїжджає на завдання. Зараз тут будинок дитячої творчості. Екскурсія пройшла у дружній атмосфері. Охочі ставили питання, а наш провідник люб'язно відповідав. Завершилася подорож біля колишнього Херсонського клубу кінолюбителів. Наприкінці зустрічі Віктор Миколайович не поскупився на теплі слова.
Я очень рад, что я вижу молодые лица, и что наше дело, кинолюбительство, все-таки продолжается. Не страшно, что за нашими плечами кафе. Я думаю, что все-таки и городские власти, и люди заинтересованные, а может быть, такие же люди, как за нашей спиной, все-таки повернуться к нашему делу, и у нас будет свое помещение, в котором мы будем собираться и показывать наши достижения.